Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України, скульниченко Анжела, і ми з півдня Одеської області. Сьогодні, як я і обіцяла, продовжую відео про злакові рослини. Сьогодні піде мова про пенісетум. Ще на нього називають лисохвіст. В мене їх теж є сортів так, більше п'яти. Ще не всі викинули свої оці хвости гарні, тому будемо просто дивитися поки на різницю навіть в листях. Теж є різниця. І в листі, і в формі листя, і в кольорі листя. Ну, от, наприклад, перед нами це Карлі Роуз. Ну, це такий е, пенісетум, який не схожий ні на жоден. Його не перепут-, не переплутаєш з жодним. Е, у нього листя таке трошки голубувате, листя вузеньке. І ви знаєте, він от більше схожий на цю саму звичайну нашу в природі, яка є липиця, дуже схожий на неї. Дуже він гарний, мітьолки випускає впродовж всього сезону. От він уже давно ці випустив свої перші мітьолки. І випускає, бачите, ось нові вилазять тільки-тільки. Ось оці вже такі е, коричневі, це перші. Е, світліші такі рожеві, це вже другі, а ось оці такі яскраві, це самі-самі ось останні, які він розпустив. Він весь час викидує оці такі яскраві свої хвостики, потім вони стають не такі яскраві, а потім вже коричневі. І кущ, як бачите, різнокольоровий, гарний. Наростає за сезон дуже чудово. З маленького корч, корчика чи кущика, корінчика виростає гарний кущ за сезон. Дуже гарний, дуже-дуже гарний. І буде випускати, випускати ці мітьолки, наростає сам корінь, випускає ці молоді оці стрілочки свої, і стрілочки весь час випускають оці свої хвостики. І я кажу, він весь час, весь час різнокольоровий, дуже гарний. І це, до речі, самий високий пенісетум, ну, який я знаю. А в мене їх, ну, багато сортів. Цей кущик я садила е, уже так під зиму, десь там якісь ділянки ділила, щось таке відпадало, це таке нещастя тут втикнуло. От чесно скажу, було дві-три гілочки всього.
І ось такий наріс кущик. Потім покажу, хоча зараз покажу вам зразу різницю між цим, що, що ну, в цьому році посаджений, і кущем, який росте ще з того року. Цей кущ висотою, ну, заввишки саме більше це метр. Зараз підійдемо до куща, уже якому другий рік. І ось цей же пенісетум, він уже десь метр, мабуть, сорок. Набагато вищий. І, ну, і кущі набагато більші. Це я їх в цьому році весною не трогала, не ділила. Це ще в тому році, як посадила весною. От весною вже їм був рік, це вже пішов другий рік. Кущі вже великі. От вам різниця. Ну, як я, я казала, всі злаки. Чим більше ростуть на одному місці, тим вони вищі і тим вони кращі. Пенісетум Red Hat. Скажу, що теж це з, от з таких є, ну, оці вже, вони всі подібні, їх дуже багато сортів, але вони між собою все-таки подібні всі. І от це один з цих, які вже всі подібні, це самий високий кущ. І в нього самі великі оці хвостики. Ви гляньте просто, ось моя рука, і гляньте, який хвіст. Це цілий хвостище, просто величезні. Вони просто величезні. По забарвленню вони дуже схожі з маудрі, але різниця в розмірах. Сам хвіст дуже цей великий. Колір у них, ну, практично однаковий. Але сама оця мітьолка, цей хвіст дуже величезний. І листя саме, ось листя, набагато ширше. Саме широке листя це у, у Red Hat. І дуже-дуже величезні ці мітьолки. Дуже, просто величезні. Отака краса. Пенісетум Little Bunny. Мітьолочки у нього дуже-дуже малесенькі, світленькі, як бачите. Жарко. І сам кущ невисокий. Скажу, що цей кущ, вже, як бачите, він великий. Ну, цей кущ тут росте вже, мабуть, років п'ять на новому місці. Ну, це точно. Просто величезний кущ. Зараз вам покажу різницю з кущем, який був посаджений е, в тому році і який був посаджений весною.
Це посаджений в тому році весною, як бачите, ось моя рука, ось зелень. Зовсім він низенький. І листячко, бачите, яке вузесеньке. Це самий карликовий пенісетум. Самий карликовий. Менших немає. Можна такий робити з них теж гарний бордюрчик. Хвостики, бачите, такі світленькі, світленькі. І маленькі. Little Bunny – це маленький кролик або зайчик. І ось Little Bunny, який я садила тільки весною, пересаджувала. Бачите, мітьолки він тільки-тільки випускає. Ну, тут кущик був гарний посаджений, тому я спеціально посадила великий, щоб був гарний зразу кущик. І отут у нас зразу росте е, поруч Маудрі. Маудрі, як бачите, теж мітьолки в нього темні. І розпускаються вони зразу темні. Ось бачите, випускає зразу темні. Ось випускається, і ось вона вже зразу темна, бачите? Ось тільки виходить, і ось вона зразу темна. Сонце світить. Ось бачите, мітьолка, і вона зразу темна. Запам'ятайте це, що Маудрі виходить зразу темні мітьолки, зразу-зразу темні. Теж листя широке, але не таке, як у Редхета. Ще є пенісетум Хамельн, але я їх всі весною ділила, тому вже буду показувати їх уже е, на, ну, туди пізніше, коли вже почнуть викидувати мітьолки, тому що він ще пізніший Хамельн і другі мітьолки, і листя у нього вужче. Ще є ось е, пенісетум, але це вже з нових сортів. Зараз не скажу точну назву, тому що я їх декілька купувала, треба буде порівнювати потім. Бачите, у нього мітьолки вже світлі. І він викидує мітьолки, і вони теж зразу світлі. Я тут ще дивилася. Ось вона, ось бачите? І вона геть світла йде. Зовсім світла, геть друга. Просто хочу вам показати різницю. Це ще не всі сорти, які у мене є. Я кажу, що я весною ще, здається, три сорти розділила. Вони ще геть малесенькі. Як трошки підростуть, я вам покажу. І ще в одного є Хамельн Голд, у нього відрізняється колір листя. Там листя, що називається Голд, листя таке світло-зелене, якби салатове таке.
Так що, друзі, пенісетуми теж відрізняються, як бачите, і кольором листя, і розміром листя, і самими цими хвостиками, мітьолками. Теж є багато сортів. Замовляю ще сорти нові, дивлюся, порівнюю, тому що Red Hat я шукала довго, купувала Red Hat, а мені продавали знову Маудрі. Видавали за сорт Red Hat, тому купую весь час нові, шукаю, шукаю, шукаю. Ну, от таке все. Ну, теж, як і всі злаки, вони посухостійкі. Пенісетуми ще можуть множитися насінням. Але не всі, тому що я пробувала якось сіяти. Знаєте, якось коли він сам дає самосів, то воно е, якось ходить. Пробувала спеціально сіяти, ну чомусь воно б не виходить. Мабуть, не можна глибоко їх сіяти. Я вже так подумала, раз не вдається мені розвести його насінням. Ну, е, так як у мене ростуть ці злаки давно, то ділила їх коріннями. Ну, скажу, що в мене є сортів їх, мабуть, біля десяти. Тут в мене записано один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім. Ну, ще точно пару сортів є нових, які я ділила, так що трошки пізніше будемо ще дивитися саме по мітьолкам і порівнювати не тільки по листю, а й по мітьолкам. Я скажу, що пенісетуми дуже гарні. І коли вони ростуть на одному році по три-чотири роки, наростають дуже великі, дуже гарні. Ну, скажу, що, мабуть, їх можна вирощувати років п'ять на одному місці, потім треба пересаджувати. Тому що потім буде, ну, важче ділити. Ділити можна буде, але треба буде, знаєте, вже тако вдвох брати за різні сторони і розтягувати їх. Скажу, що пенісетуми набагато проще, легше діляться, чим міскантуси, коли вам треба поділити. Ну і ділити, ну теж, як і міскантуси, десь треба, мабуть, не, не рідше, ніж років через п'ять, тому що потім, ну, міскантус треба буде ділити раніше, чим п'ять, бо ви потім його і не поділите. Ну, міскантус можна рубати просто топором ділянки. А пенісетуми вже буде, ну, якось жалко ділити. Топором просто рубати. Так що, друзі, отака краса пенісетуми. Як бачите, я вам сьогодні вже показала трошки кілька сортів, але вони ще не всі з мітьолками, тому чекаємо. Десь ще, може, кілька тижнів і будемо ще порівнювати мітьолки всіх. Ну, у нас ще Серпень, вересень попереду, так що є час для порівняння, для зрівняння і для роздумів. Чи треба вам замовляти злаки, чи треба, щоб вони росли в вашому саду. Так що дивіться і думайте. Все, друзі, бажаю всім гарного, спокійного вечора.